Вже досить довго очільників Українки турбує питання статусу земельних ділянок за річкою Стугна. У місті запевняють, усі ці землі були роздані незаконно, кому досі не зрозуміло. Стосунки з районною владою Українка намагається з'ясовувати через суд, але кінця краю судовій тяганині досі не видно.
16 березня буде чергове засідання. Це воно не перше, воно вже чергове засідання щодо скасування неправомірних розпоряджень, на нашу думку, неправомірних розпоряджень про виділення, безкоштовне виділення 72 гектарів землі по 99 соток за Стугною невідомим особам. В великій кількості там студенти з різних міст, не тільки з Києва, а взагалі з різних міст України. Сподіваємося, що вже до фінішу ідуть ці засідання і врешті-решт нам вдасться повернути ці землі в землі запасу.
Вже не один рік поспіль спортивний куточок території набережної прикрашають декілька масивних конструкцій. Нарешті перспективи їх корисного застосування для міста набули реальних рис. Представники ТОВ «Трипільський стан» планують перетворити ці споруди на осередок розваг та дозвілля мешканців.
На найближчих сесіях вони вже представлять цей проєкт на розгляд депутатів, але то вже їхнє майно, і вони не будуть добудовувати оці всі конструкції, а це буде сучасний, ну, обіцяли, що буде краще, ніж в Броварах, куди весь Київ їде відпочивати. Там, де і буде і льодовий майданчик, де дітки і дорослі зможуть покататися на коньках, там будуть і боулінг-клуби, і інші речі, там, де можна буде культурно і спортивно провести своє дозвілля.
Важливим для багатьох представників громади Українки залишається питання дитячого харчування у садочках. Незважаючи на те, що бюджет країни буде прийнято не раніше середини квітня, у міській раді намагаються зробити все можливе, щоб діти харчувалися повноцінно.
12 гривень було закладено ще в 2009 році, а може й в 2008. І тому, ну, безумовно, ціни зростають, але порівняно з садочками в усьому Обухівському районі, ці 12 гривень в нашому саме садочку були найбільшими. Була така можливість, ми заклали. А тепер ми живемо на 1/12, і ці 12 гривень, вони аж ніяк не зменшуються, а в такому ж обсязі. При можливості і будемо старатися, щоб це було більше, щоб діточкам нашим і вітаміни були, і всі мікроелементи були, і калорії були в межах санітарних норм, а навіть і більше.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард, Українка».